Доброго вечора, ми з України. У мене кімната для дівчинки. Вона виготовлена буде декоративною штукатуркою лава торгової марки FeidAl. Це декоративна штукатурка з перламутровим блиском. Тут стіни і стеля будуть в одному кольорі. По каталогу він називається V11C. І так, погрунтовано ґрунтівкою Квілтів ґрунт і пофарбовано два шари фарбою і латекс мат. Це підкладка, яка затонована в колір майбутнього покриття. По нанесенню на перший шар я розвів ґрунтівкою лаву, взяв валік таким з маленьким 11 мм бортом і просто-напросто зафарбовую всю поверхню, ну, стелю. Так як у мене стіни той же самий колір, то я можу сміло фарбувати і стінку. Нема нічого складного, головне дуже гарно розкатати матеріал, не роблячи потьоків та напливів. Висох перший шар лави, це приступаю до нанесення другого. Використовую щотку таку з таким м'якеньким ворсом. Лаву розвів процентів на 7, може 10 ґрунтівкою. І зараз нанісши близько квадратного метра на стелю такими рухами хаотичними, за допомогою пластикової кільми наніс на неї трішки матеріалу, кручу вісімки, формую малюнок. На стіни я скотч не клеїв, так що нічого страшного, що я їх закаляв, тому що вони в мене будуть в колір стелі. І отак крутим вісімку. Звісно, діло дуже веселе. Вон воно липне, спадає. Тут головне слой витримати фарби при нанесенні, тому що як буде багато, то кільма буде підрізати, але це важкувато цей слой витримати, бо все-таки стеля. І так, сформував малюнок, зараз нанесу ще ділянку.
І так ось ще десь близько квадратного метра наніс. Тут фарбувати потрібно чуть ли не паралельно потолку щітку держать. Ось майже отак. Тому щоб не наробити таких брижів, бо вони будуть зрізатися кільмою і буде капати вам на голову. І так, відкладаємо щітку і пластиковою кільмою формуємо малюнок, починаючи з місця, де закінчували перед цим. Щоб розтушувати стик, крутимо вісімку тут. Якщо десь потрібно додати матеріалу, то завжди можна хоч кільмою, ось, наприклад, отак раз, додали, хоч щіткою, якщо вас десь щось не влаштовує. І так, накрутили тут. Повертаємося до першої ділянки. Тут уже підтужавіло, робимо ще одне проминання. Малюнок стає вже більш пласким і дрібненьким таким. Так, далі наносимо третю ділянку стелі і формую малюнок на третій ділянці. Ось. Теж понакручував. Вже трішки приловчився наносити, вже не так воно. Ось можна кісточкою його знімати, все що лишнє, щоб не капало на голівоньку. Так, ну одним словом, тут наношу і повертаюсь до другої частини, що була нанесена. Роблю повторне проминання тут. Трішки на першу залажу, це я візуально пам'ятаю, де воно було у мене границі по нанесенню. Потім я коли нанесу, ну і так далі. Потім, коли нанесу всю стелю, то я буду ще двічі вертатись і вже чистою кільмою остаточно приглажувати малюнок. А така оце технологія. І остаточне проминання. Кельма вже сухенька. Я використовую легеньку перескалку, так змочую, бо мокрою, вологою кельмою краще працювати. І просто вже проминаємо оці всі бугри, роблячи малюнок максимально пласким.
І от стеля в кольорі OW11C. Виглядає отаким чином. Так, переходять стіни. Все гарно, коли без багетів. Ніжна фактура та колір. Лава — це супер матеріал, хоч для стін, хоч для стелі. Взагалі крутяк. Тут підготовка була не дуже гарною, але лава це все поскривала. Ці всі переходи, не видно, що вони криві навіть. Ну, а тут в мене ще дві стінки в кольорі 1542. Ну, це так виглядає лавова кімната для дівчинки. Все, всім дякую. Підписуйтесь на канали. Мирного неба.